Вітаю! Нещодавно було проведено анкетування щодо рівня життєстійкості освітян та освітянок України. Хотіла представити результати дослідження. В опитуванні взяли участь двісті сорок сім учителів, в основному респонденти жіночої статі. Опитувані переважно працюють у форматі змішаному сорок дві цілих одна десята відсотка, хоча, ви бачите, десь рівномірно розподілено ті, які працюють офлайн, і ті, які працюють онлайн. На жаль, двадцять два, двадцять дві цілих три десятих відсотки таких респондентів їм довелося через війну змінити місце проживання. Щодо самопочуття, то ось ви бачите на діаграмі, здебільшого воно нейтральне. Занепокоєння викликає тридцять вісім цілих одна десята відсотка респондентів, які почувають себе або пригнічено, або погано. Щодо рівня життєвої енергії, то рівень життєвої енергії значно знизився в тридцяти п'яти цілих двох десятих відсотків опитуваних, дещо у двадцяти дев'яти цілих шести десятих відсотків опитуваних. Групу ризику становлять сорок один респондент, це шістнадцять цілих шість десятих відсотків, які відчувають слабкість та брак сил. Отже, ще раз перегляньте ось ці результати. Звичайно, викликає занепокоєння саме оці пункти. Щодо наявності страхів, то рівень тривожності освітян пов'язаний із страхами. п'ятдесят чотири, буду заокруглювати, відсотків респондентів бояться, але намагаються контролювати свої емоції. двадцять дев'ять відсотків періодично відчувають страх, чотири цілих п'ять десятих бояться, але не контролюють свої емоції. Деякі результати вам зачитую. Але ось ви бачите, вражає оцей результат, наявність страхів, так, але вміння все-таки їх контролювати. І періодичність виникнення страхів. Щодо реакції на негативні фактори в житті, то о, лише дванадцять цілих дев'ять десятих відсотка респондентів мають високий рівень самоконтролю, спокійно реагують на негативні фактори. тридцять три, орієнтовно так, наближено відсотки респондентів стримують свої внутрішні переживання. От зараз так вам покажу, щоб ви побачили цифри. Це презентація створена в сервісі Genially, через що так інтерактивно можна продемонструвати результати.
Щодо життєвого сценарію, так, то, <clears throat> незважаючи на емоційні переживання, більшість освітян мислять оптимістично. Як ви бачите, ось я заслуговую бути щасливим, так вважають майже шістдесят чотири відсотки респондентів. Далі, я завжди досягаю мети, п'ятнадцять цілих вісім десятих. Ну, а далі вже пішли такі результати пливу за течією. Всі неприємності трапляються зі мною, і там незначний відсоток, все дуже погано. Тобто все-таки оптимістичне мислення представлено. Щодо факторів впливу на загальноемоційний стан, то от респонденти визначили, що ж найгірше вплинуло так на їхній загальноемоційний стан. Як ми бачимо, це воєнна ситуація, новини, вибухи, перебування далеко від дому та інші фактори. Щодо позитивних факторів, то це гармонія в сім'ї, позитивні новини, друзі, батьки, відсутність сирени, упевненість в собі, підтримка колег, розуміння адміністрації та інші фактори. Далі було досліджено задоволеність своєю діяльністю. І щодо цього ми бачимо, що в нас домінує такий помаранчевий колір «намагаюся бути активною» чи «намагаюся бути активним» – п'ятдесят чотири відсотки респондентів. Жовтий колір «постійно прагну пізнати нове». Тобто, в принципі, оці два таких сектори, тобто досить такі люди впевнені і задоволені своєю діяльністю. Щодо вміння контролювати себе в різних життєвих ситуаціях, то ми бачимо, домінує ось цей сектор «намагаюся контролювати себе в різних ситуаціях». Аж вісімдесят чотири відсотки респондентів так вважають. Далі, у складних життєвих ситуаціях низький рівень життєстійкості спостерігається лише у дванадцяти осіб, це чотири цілих вісім десятих відсотка опитуваних. Більшість учителів все-таки сприймають життєві обставини як новий життєвий досвід, що спонукає їх до позитивних змін. Ось ми бачимо ці відсотки тридцять дев'ять і сім. Далі прагнуть досягнути успіху, навіть якщо не впевнені, двадцять дві цілих сім десятих. Приймають життєву ситуацію тридцять дві цілих вісім десятих. Такі оптимістичні результати. І, незважаючи на негативний емоційний такий стан, на події в країні, більшість респондентів орієнтовані на успіх. На досягнення успіху зорієнтовано майже всі респонденти за винятком одинадцяти осіб, чотири цілих чотири десятих. Тобто це ті, хто поставили собі один і два, а інші від трьох до п'яти себе так оцінили, тобто орієнтовані на успіх.
Отож, після того, як було проаналізовано детально кожне запитання, я визначила такі зони ризику, так? Тобто, які бали домінували, високий, достатній, середній, низький рівень життєстійкості. І от блакитним кольором позначила те, що домінує, так, в кількісних показниках, і те, що викликає занепокоєння. Зверніть увагу на самопочуття, страхи і реакція на негатив. Тут ми бачимо досить такі великі цифри, саме там, де низький рівень життєстійкості. Тому, звичайно, над цим треба працювати. І зверніть увагу, ось середній рівень, теж високі досить показники, є і сорок, і тридцять п'ять, навіть сімдесят три, тобто страхи – це взагалі, бачите, досить така небезпечна зона, тобто дуже багато страхів в освітян. І все, що пов'язано з загальним емоційним станом, нам треба над цим працювати. Але висновок такий, тобто якщо коли було все додано, знайдене середнє арифметичне щодо високого, достатньо середнього, низького рівня життєстійкості, то результати показали, що домінує достатній середній рівень життєстійкості. Високий рівень життєстійкості двадцять шість відсотків респондентів, достатній тридцять чотири відсотки, середній тридцять три відсотки, заокруглюю, і низький у вісьми відсотках респондентів. Дякую вам за увагу. Бажаю вам досягнути емоційної стабільності і сформувати якості життєстійкої особистості. До зустрічі!